Розпочнемо із величезної насправді публікації, яка вийшла у журналі Forbes. Журналісти написали насправді цікаву статтю про те, що Україна формує нові механізовані бригади, оскільки не очікує, що війна закінчиться найближчим часом. При цьому журналісти вказують, що підготовка однієї нової бригади займає місяці. Загалом, ресурс Militaryland, на який посилаються журналісти Forbes, а цей ресурс, відповідно, моніторить перебіг війни і загалом те, що там відбувається. От цьому ресурсу вдалося отримати фото, на яких нібито зображені курсанти із нової бригади у складі сухопутних військ Збройних сил України з нашивками 160-та механізована бригада. За даними цього Militaryland, нові бригади проходитимуть підготовку за кордоном і залучатимуть новобранців з українців, які проживають за межами батьківщини. Зокрема, 160-та механізована бригада проходить навчання у Польщі. Створення бригад залежить насправді від двох речей, на чому акцентують свою увагу журналісти. Це мобілізація, як вони повідомляють, можливо, до 10 тисяч і більше нових рекрутів. Ну і, відповідно, військова підтримка Заходу. Це те, від чого Україна залежить у першу чергу від наших західних друзів і партнерів. Востаннє Київ формував нові бригади восени 2023 року. Йдеться про 4 механізовані, одну єгерську і 5 піхотних бригад. Автори статті вказують, що найлегше формувати піхотні бригади, оскільки з техніки вони використовують тільки вантажівки. Єгерська бригада отримує як вантажний транспорт, так і легку бронетехніку. На відповідно механізовані бригади, це ті, якими зараз займаються, чиїм створенням займаються в Україні за даними ресурсу Militaryland. Так от ці механізовані бригади мають у своєму складі все: танки, БМП, БТРи та іншу техніку. Поки що не зрозуміло, скільки бригад 160-ї серії, тобто вони вказують на зразок механізованої бригади, зараз формується і які саме це будуть бригади. Але базуючись на досвіді попередніх формувань, журналісти припускають, що таких бригад може бути 10. За документацією, для таких бригад потрібно 20 тисяч солдатів. Forbes нагадує, що український закон про мобілізацію, який набув чинності у травні цього року, має на меті залучити ще близько півмільйона чоловіків до лав Збройних сил, зокрема шляхом зниження призовного віку з 27 до 25 років, запровадження штрафів за ухилення від служби і надання додаткових стимулів для добровольців. Щоби створити нові бригади і паралельно готуватися до закону про демобілізацію, Києву необхідно мобілізувати багато чоловіків, як наголошують на цьому журналісти.
Однак, на їхню думку, це легше сказати, ніж зробити з населенням до 38 мільйонів. Це те, на чому стверджують журналісти, але, вочевидь, вони посилаються на застарілі дані, тому що через війну, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни з України виїхали набагато більше людей, і населення зараз в Україні значно менше 38 мільйонів. Але вони вказують також і на те, що це населення вже підтримує мільйонну армію. Саме тому Українське міністерство оборони планує залучати призовників з резерву українців, які мешкають за кордоном. Станом на кінець минулого року, згідно із даними Європейського Союзу, близько 768 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 64 років отримали тимчасовий захист в іноземних державах. Це лише офіційна статистика, тобто саме серед тих, хто зареєструвався. Не менш складним завданням може виявитися отримання бронетехніки, і навряд чи Україна може зробити це без серйозної іноземної підтримки. Механізована бригада також потребує кілька сотень одиниць техніки, включно з танками, бойовими машинами, гаубицями, ракетними установками, системами протиповітряної оборони, інженерною технікою, машинами, відповідно, і вантажівками. 10 бригадам солдатів знадобляться тисячі машин. Підраховано, що за 29 місяців повномасштабної війни союзники України виділили близько 12 тисяч одиниць різної техніки. За цей час сили оборони втратили приблизно 6400 машин. І якщо брати до уваги час формування бригади попередньої 150-ї серії, то може знадобитися 6 чи навіть більше місяців, перш ніж бригади серії 160, тобто ці механізовані умовні 10 бригад, на які, як стверджують журналісти, зараз ведеться основний акцент і робота, то лише через 6 або більше місяців ці бригади будуть готові до бойових дій. Іншими словами, це бригади 2025 року, підрозділи, які зможуть воювати вже на четвертому році повномасштабного вторгнення. Ну, людей треба десь вчити, людей треба десь готувати, підготовлювати, але з цим є насправді чимало проблем. З кількістю навчальних місць, з якістю підготовки, наприклад, за кордоном і так далі. Тому що європейські країни зараз намагаються збільшити кількість військовослужбовців українських, яких можуть брати до себе на полігони для того, щоб проводити їм навчання, відповідно, організовувати їм БЗВП. Я нагадаю, що кількома днями раніше дипломатична служба Європейського Союзу закликала країн-членів краще адаптувати свою тренувальну місію для України до потреб Києва. Але вони при цьому не стали рекомендувати блоку, тобто Європейському Союзу, відправляти своїх військових інструкторів до України. Ця місія з підготовки українських військових, вона розпочалася ще в листопаді 2022 року. Звідтоді підготувала близько 60 тисяч українських військовослужбовців. Переважно вони проходили свою підготовку у Польщі і в Німеччині. І загалом ця місія має бути продовжена ще на 2 роки після закінчення поточного мандату. Цей мандат закінчується в середині листопада.
Вкрай важливо, як каже ця дипломатична місія, тренувати солдатів Збройних сил України на тому ж обладнанні, яке вони будуть використовувати пізніше у бою. У звіті також йдеться про те, що нестача обладнання радянського зразка є однією із проблем нинішніх навчань у Європейському Союзі. У травні загалом Київ звернувся до країн Європейського Союзу із проханням провести деякі навчання на українській землі. Але серед країн-членів багато скептиків, які попереджають про те, що блок може бути втягнений у війну, і вони сумніваються у здатності Києва захистити навчальні майданчики або тренувальні полігони від російських атак, використовуючи гострий дефіцит засобів протиповітряної оборони.